Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні тема уроку у нас правила представлення результатів проєкту. Треба гарно представити результати своєї роботи. Тож вчимося разом. Під час публічного представлення проєкту його учасники ознайомлюють присутніх із поставленими завданнями, розповідають, що нового дізналися та навчилися, демонструють результат своєї діяльності, доводять його цінність, діляться власними враженнями, будують плани на майбутнє. У цьому випадку доцільними будуть запитання, які дозволять присутнім уявити, як здійснювалася розробка проекту. На цьому етапі буде проходити оцінювання проектної діяльності за визначеними критеріями. Ви самостійно поставите оцінку внеску кожного учасника творчої групи, а вчитель оцінить діяльність групи в цілому. Для кращого розуміння мети проекту вам можуть задавати питання. Наприклад, такі. Чому ви вирішили працювати над цим проектом? У чому полягав задум проекту? Якими були пропозиції щодо шляхів вирішення проблеми? Чи достатньо було у вас знань для розробки проекту? Якими джерелами користувались, щоб отримати нові знання? Чого навчились під час роботи над проектом? Що в роботі було найскладнішим, а що найцікавішим? Чи виникали нові ідеї під час самостійної пошукової роботи? Чи задоволені ви отриманим результатом? Як він буде використовуватись? Як можна покращити проект? Яку ще проблему вам хочеться вирішити? Правила представлення результатів проекту. Перше. На початку вкажіть тему та мету проекту. Оголосіть склад групи дітей, які працювали над проектом. Вкажіть роль кожного у реалізації роботи. Друге. Розкажіть про засоби, методи і шляхи, які були вибрані вами для реалізації проекту. Третє. Розкажіть, якими джерелами користувались, щоб отримати нові знання. Чого навчились під час роботи над проектом.
Четверте. Поділіться, які складнощі та проблеми трапилися учасникам проекту на шляху до його реалізації. П'яте. Розкажіть та продемонструйте результати виконання проекту, досягнення його цілей. І шосте. Розкажіть про висновки, зроблені вашою групою за результатами виконаного проекту. Вкажіть на можливе практичне використання результатів проекту. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Продовжуємо практично працювати над своїм проектом. Готуємося до захисту проекту за правилами представлення результатів проекту. Домашнє завдання. Повторіть параграф 6.1, сторінки 293-299. Продовжуємо працювати над проектом, готуємося до його презентації.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!